Усіх вітаю на каналі, де я розповідаю про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. І сьогодні буде трошки незвичний для нас формат, а саме огляд. Огляд ось такої консерви. Я ніде її не зустрічала, окрім Іспанії, купила його в Карефурі. Я гадаю, де є Карефури, певне, вони є також у продажі. В принципі, я вперше в житті стикаюся з такою консервою, не бачила навіть нічого подібного, тому вирішила показати і вам. Дивлячись на склад, це підробка, звичайно, це сурімі, вона зроблена з рибки сурімі, це та сама рибка, з якої роблять наші крабові, крабові палички. Мені стало цікаво, що це за червачки. <laughs> Бачите, вона такий має вигляд. Так ось має виглядати готова страва, і ось так воно виглядає. Я вирішила дізнатися, що воно таке. Зараз вскрию пачку і покажу і розкажу вам докладніше, що це таке. Зустрінемося за секунду, а ви поки що, будь ласка, підпишіться на канал, якщо дивитесь нас регулярно, напишіть декілька слів у коментарях та не забудьте натиснути на колокол, щоб не пропустити наступні відео. Поки знімала, прийшли мої ось допомагати. Як бачите, продукт, е, <laughs> тест один, продукт е, їсти можна, коти їдять. Е, я взагалі єле-єле відбила їх від столу, від процесу зйомки, але їх дуже цікавить, пахне рибою. Так, ось що ми маємо в відкритому вигляді. Ось такі підпресовані червачки. Так. Ну, у вигляд, я, скажімо так, я їм все, тому мені нормально. Я, ну, різні страви люблю, я і жаб'ячі лапки їм, мені вони подобаються. Тому, в принципі, в мене відразу це не викликає така форма страви. Але я можу збагнути, що багатьом з вас це може здаватися дивним. Я бачила в групах е, цю консерву також <laughs> обсуждають багато негативу, мов глисти. Наші іспанці їдять глисти. А, так, але ну, мені вигляд не викликає. На запах, до речі, е, чесно, ну, от сто відсотків крабові палички. Просто сто відсотків крабові палички на запах ця штука має. От, нічим іншим воно, власне, то і не пахне. Текстура плотна така, тобто вони не слизові, вони такі плотненькі. Так, що це, власне, тепер розповім, на що це, власне, то підробка. Ну, це навіть не підробка, бо це промисловий, промисловий виріб, воно продається як підробка, воно коштує, щось, здається, три чи чотири євро за пачку таку двійну. Це, або там чим більше у таких ось Пачок тим дешевше, тобто, в принципі, середня ціна, недорого, небагато. Е, такий полуфабрикат, який їдять багато іспанців, я так розумію, у якомусь рутинному, рутинному, скажімо так, обігу цей продукт, ну, з огляду на того, скільки його продають, тобто у Карфурі його просто було вагон, вагон цього е, гуласа. Але з чого це пародія? Пародія – це з ангуласа. Ангулас – це мальки річного вугря. І вони вважаються на, наразі делікатесом. Виглядають вони в своєму природньому стані дуже не дуже. Я зараз в відео вставлю тут фото, як вони виглядають вживу, всі сирі вугрі, діти вугрів, вони такі слизькі, прозорі. Ну, таке собі, якщо чесно. Наразі це делікатес, який коштує до тисячі євро за кілограм. Це дуже дорого, це, здається, найдорожчий делікатес в Іспанії. Да, ну, в принципі, не тільки, напевно, в Іспанії. Історія цього делікатесу досить дивна і, в принципі, і для мене, і для всіх, хто писав публікації з приводу цього, тому що раніше вилов досить великий був цього малька, наскільки великий, що це вважалося традиційною стравою на столі робочих півночі Іспанії. Також ним просто годували тварин, свиней, курей, тобто нічого такого делікатесного іспанці в ньому не бачили. Потім вилов зменшився. До речі, вилов десь от в листопаді починається, вилов зменшився, і чим, чим більше зменшувався вилів, тим вилов, тим, тим дорожче і дорожче ставало ця страва, і перейшла врешті-решт в категорію делікатесів. Якось так. А ну, стало таку, мати таку скажену ціну. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році компанія, яка його здобувала, почала виготовувати цю консерву, власне, то виробляти з риби. По складу там, звичайно, ну такий собі, в принципі, по корисності, як наші крабові палички. Тобто, ну, і стабілізатори, і цукор у складі, як ви розумієте, ну, таке собі. А, тому це трішечки, здається, понизило все-таки ціну на оригінальний делікатес, бо, ну, в принципі, всі, хто хотів скуштувати, куштували підробку.
Я не куштувала делікатес, ну, тому що тисячу євро для мене це трішечки забагато за кілограм, <laughs> навіть не трішечки. Вот. І до того ж, ті, хто, в принципі, з того, що пишуть в статтях, якимось навіть оригінальний делікатес, він не відрізняється якимось супер там якостями, тобто корисного, чогось суперкорисного в цьому немає. Ну, вугор, ну, риба. Тобто цей делікатес, він такий же корисний, як і, в принципі, будь-які морепродукти, і ті ж креветки, якісь кальмари, тобто чогось екстра в ньому немає. Якогось екстра смаку ці штуки теж немає, тобто я готувала, це вже не перша моя пачка, я готувала е, цю підробку. Саме по собі воно от пахне крабовими паличками, якогось екстра смаку воно не має. От якщо так його скуштувати, воно ніяке просто, ну, крабова паличка, так? Готується воно оливкову олію, обсмажують часник та гострий перець чилі. І от в цьому маслі, ароматизованому перцем та часником, обсмажують, собственно, ці черв'ячки. І все. Подається з яйцем іноді смаженим. І все. Тобто, власне, то якийсь аромат і смак, воно має тільки за, що, за рахунок прянощів. Більш того, ще я читала, що є аукціони, на яких продається перший вилів ангуласа за рік. І ціни, тобто от коли починається промислово здобуток цього ангуласу, перший вилів, перша партія продається через аукціон. І в якомусь році навіть перший кілограм був куплений за, здається, п'ять, більше, ніж п'ять тисяч євро. І було інтерв'ю з тим, хто купив. Питали, ну, в чому сенс? Ну, навіщо такі гроші платити за це? Що він відповів? Що це, чесно відповів, що це маркетинг, дійсно. Тобто його ім'я прозвучало як переможця аукціону, завдяки цьому, це був ресторан, його купив, і завдяки цьому про його ресторан дізналися багато людей завдяки цьому аукціону. Тобто, у принципі, вартість цієї страви, цього делікате, делікатесу, вона обумовлена не якостями, власне, то самого делікатесу, не його смаком, не його якоюсь користю, а просто, ну, понтами, піаром, можливістю пропіаритися, що от я куштував таку, такий ось дорогий делікатес. А, ну, таке, чесно, ну, якби для ресторанів, певно, це має сенс, так, якось виділитися серед інших, що ось у нас є така, є така дорога страва, у нас є делікатесна страва, пролунати, так сказати, на всю країну. Чи варто його куштувати?
Раді понтів, ну, я б не куштувала раді понтів. Якби воно було дешевше, ну, певно, скуштувати було б цікаво. Віддавати тисячу, непонятно за що, я, чесно кажучи, не розумію. Але, ну, скільки людей, <laughs> людей, стільки й думок, тому пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Скуштували б ви оригінальні ангуласи за ті гроші, за які він коштує, чи хотіли б спробувати от такий варіант з консерви. Ну, до речі, хто не брезгує формою, один раз варто спробувати. Я пробувала, це друга пачка, в принципі, білок, ну, крабова паличка. Раз там в якийсь період можна купувати за три-чотири євро, не критично. Тож пишіть у коментарях, що ви думаєте, скуштували б чи не скуштували, оригінальний і от такий. Дякую всім за перегляд. Пишіть також, чи подобається вам формат оглядів якихось незвичних страв. Якщо так, продовжимо, щось знайдемо ще цікаве. Можете писати, можливо, вас цікавлять якісь страви, які б ви хотіли подивитися огляд, на яких, на які, на яких ви б хотіли. А тож, до зустрічі в наступних відео. Па-па!